Дорогі брати і сестри, нашу увагу звернемо на Слово Боже. Ми читаємо з двадцять сьомого розділу Євангелія від Матвія, два вірша, дев'ятий і десятий. Тоді справдилось те, <clears throat> що сказав був пророк Єремія, промовляючи: «І взяли вони тридцять срібняків за плату оціненного, що його оцінили сини Ізраїлеві, і дали їх за поле гончарське, як Господь наказав був мені». Ось так, дорогі друзі, коротко сказано про те, що сталося тоді. І сьогодні наша тема буде в контексті написаного «Як я ціную Господом». Знаєте, це дуже важливе питання, і особливо на вечері Господній, яка нас сьогодні заохочує, нехай же людина випробовує себе. Як я ціную Господом? Який він в моїх очах цінний? Тоді ті люди, коли Господь по землі ходив, оцінили його, бачите, в тридцять срібняків. І ви знаєте, це десь цинічно чується. І це було жорстоко, це зневажливо обезцінили того, хто прийшов до свого народу. Ви знаєте, я навіть роздумав так, коли б вони не взнали його, скажімо. Але коли б навіть мову вести про простого представника свого народу, то оцінити людину отак, це жахливо. Але відомо, що слава Господня була великою тоді на землі. Люди чули про ті чуда, які робив Господь. І незважаючи на це, вони ось так сторгувались, так продали, обезцінили. І я хотів би сказати, дорогі друзі, що, певно, треба зробити такий висновок: народ, який здатний обезцінити святе отак, і людина, котра здатна обезцінити святе, чи то вона сама чого варта. Але давайте їх залишимо, і сьогодні знову оце питання вже до нас. Як я ціную Господа?
Поставимо це питання, брати і сестри, і не формально, а поставимо його щиро і давайте його, це питання розберемо на своїй особистій практиці, як у нас це виглядає з огляду на деякі речі. Що складає належне цінування Господом? Поставимо питання так, що складає належне цінування Господом? Що може цінити, вірніше свідчити про те, що я ціную Господом? Не просто говорю, що я ціную Господом, а що я дійсно ціную Господом. І е, декілька речей назвемо, тільки декілька, це треба багато назвати чого. І дозвольте насамперед сказати, це страх Божий, брати і сестри. Коли людина має страх Божий, це свідчення про те, що вона цінує Господом. Страх Божий не в значенні того, що вона лякається Господа, а що вона має страх, боязнь втратити стосунки з Господом. А навіть більше за те, щось втратити в стосунках з Господом. Щось втратити в стосунках з Господом. І це, знаєте, святе занепокоєння таке, чи я не втратив чогось, чи я не засмутив Господа чимось. А це є, дорогі друзі, цінування, справжнє цінування Господом. І ви знаєте, великі мужі Божі, вони цим дуже цінували. Давид багаторазово через свої псалми це каже. Він каже так: не покинь мене, Господи Боже мій, і не віддаляйся від мене, чуєте, не віддаляйся від мене. А це є страх Божий, брати і сестри. А Йов каже, покажи ти мені мій переступ та гріх мій, чому ти ховаєш обличчя своє, страх Божий. І це було над усе, дорогі друзі. Боялися цього, щоб Господь не, не віддалився, щоб щось не загубити, не загубити близькість з Господом. І сьогодні нам питання, це чи знайомі нам такі почуття, брати і сестри? Страху такого, щоб щось нас не віддалило від Господа, щоб ми не загубили ту тісноту стосунків з Ним. І я хотів би, дорогі друзі, щоб ми мали таку занепокоєність святу. І це є свідчення цінування Господом. Друге, якщо ми цінуємо Господом, то ми будемо цінувати тим, що Він дає, брати і сестри, що дарується нашим Господом. І ви знаєте, я назву звичайні речі, вони великі, святі, але відомі нам. І це насамперед скажу Словом Божим. Чи цінуємо ми Словом Божим, брати і сестри?
Чи по залишковому принципу у нас на Слово Боже час є, чи це головне? Давид, про якого ми вже згадували, він казав так, яке то солодке слово твоє. І він каже, цілий день воно розмова моя, з Господом розмова. Чуєте, він з Господом розмовляв через Слово Боже, він слухав Господа. І хай береже нас Бог, дорогі друзі, нехтувати Словом Божим, або, можливо, читати його так, як ставлять є свічку. Поставив свічку, аби тільки проблеми не було ніякої. Ні, дорогі друзі, щоб ми прагнули його. Написано, як олень до водних потоків. Відомо, дорогі друзі, що і людина, людина не може довго прожити, обходитися без води. Десь кажуть, тільки близько трьох днів і все. І людина може загинути. І ви знаєте, і секрет цього в тому полягає, що на сімдесят приблизно відсотків людське тіло складається з води, брати і сестри. Я хотів би сказати тут відносно Слова Божого. Знаєте, коли наша духовна сутність буде десь отак складатися з Слова Божого, то ми будемо прагнути. Ми не зможемо просто жити без Слова Божого. А коли наша духовна сутність не складається з Словом Божим, брати і сестри, тоді нам дійсно нема проблем ніяких місяцями, можливо, не заглядувати в Слово Боже. І тому я хотів би знову сказати, цінуймо Словом Божим, бо це є цінування самим Господом. Молитва, дорогі друзі, молитва. Чому Даніїл в свій час, незважаючи на смертельну заборону молитися, все ж таки молився? Знаєте, відповідь одна. Бо він не уявляв собі життя без молитви. І навіщо те життя йому було, коли не молитися? Чуєте, коли в нас отак буде поставлено на такий рівень молитва, навіщо те життя, якщо не молитись? Брати і сестри, в нас завжди буде час молитись. І хай Бог благословить нас мати, мати оце. І це є цінування Господом. І ще лише одне назву, дорогі друзі, це те, що ми маємо також як велике надбання в нашому Господі, це наша приналежність до сім'ї Господньої. Брати і сестри, діти, які шанують своїх батьків, вони шанують своїх братів і сестер. Правда чи ні?
Шанують. І коли не шанують братів і сестер, вони не шанують батьків. Брати і сестри, коли ми не шануємо сім'ї, до якої належимо, нам байдуже до неї, то чи шануємо ми Господа, який створив цю сім'ю, брати і сестри? І тому сьогодні просто це, знаєте, ніякої мудрості тут особливої я не пропоную, а пропоную, протестуємо сьогодні в день вечері Господньої, яка нам каже, нехай же людина випробовує себе. В чому? У цьому, брати і сестри. Як ми цінуємо нашим Господом. І щоб це не слова були, а щоб це було предметно, конкретно. От такі деякі речі ми тільки назвали. А тепер таке питання, воно логічно витікає з цього, що може руйнувати цінування Господом, вести до втрат у цьому питанні. І декілька теж речей. І, звичайно, дорогі друзі, насамперед це гріх. Гріх. Він руйнує нашу близькість з Господом. В пророка Ісаї в п'ятдесят дев'ятому розділі написано так: «Переступи ваші віддалювали вас від вашого Бога». Чуєте? Я хотів би, щоб ми звернули увагу, не написано навіть, що віддалювали Бога від нас, а вас самих. Самих вас віддалювали від Бога. В Псалмі тридцять третьому є такі чудові слова: «Скуштуйте», по-російськи «вкусіть і побачите, як добрий Господь». І ви знаєте, гріх, якщо він входить в життя людини, незважаючи на те, яка б вона не була ця людина, але як гріх входить в життя, він знищує оцей смак, оце відчуття якоїсь особливості, що доброта і благость Господня нас притягує, втрачається, дорогі друзі. Робить нечутливим, байдужим до краси Господньої. І це жахливо, ви знаєте, жахливо. І десь в цьому механізм втрати богошукання людьми гріх. І тому сьогодні одне хочеться сказати: тікаймо гріха, брати і сестри, тікаймо від гріха, бо він веде до обезцінювання стосунками з Господом і самим Господом. Друге, це до чого, чи вірніше, що веде до знецінення Господом, це коли ми під негативним впливом. Попадаємо, потрапляємо до негативної якоїсь аудиторії, впливу якогось. В негативному якомусь оточенні знаходимося. Але я хотів би сказати, брати і сестри, чи ми можемо уникнути оточення? Не можемо.
Так є, це факт, це дійсність. Ми в оточенні, і це не оточення сьогодні, на превеликий жаль, дуже часто негативне. Але ви знаєте, впливає на нас не просто оточення, бо ми не можемо його уникнути, а впливає на нас те оточення, до якого ми відкриті, брати і сестри, чуєте? Оте оточення на нас впливає негативно, руйнує нас, до якого ми відкриті. Або навпаки, формує нас, будує нас, якщо це позитивне оточення. Те оточення, до якого ми відкриті. Ви знаєте, як приклади я привів би Авраам, брати і сестри. В якому оточенні він жив? Сто років він мігрував по пустелі серед ханаанських народів. Жахливе оточення. Але воно його не руйнувало, бо він не був відкритий до нього, він закритий був до цього впливу. І зовсім десь іншим був Лот, не зовсім закритим був до впливу. І, дорогі друзі, ми знаємо різницю між цими двома мужами. А як у нас сьогодні з вами? Як у нас з вами, брати і сестри? А я хотів би сказати так, ви знаєте, нас Господь поміщає в це оточення. Він би краще, здається, забрав би нас з цього оточення. А Він нас чомусь помістив в це оточення. І знаєте, помістив не просто для того, щоб ми зберіглися в цьому оточенні, незважаючи на те, що воно є негативним, а щоб ми зберіглися, недоторканими залишились. Ні, брати і сестри, інше, задача вища, щоб не оточення на нас впливало, а ми на це оточення. Ось для чого, брати і сестри, інакше нам треба на небо сьогодні всім піти. Але Господь нас не бере, сьогодні залишає ще на цій землі, щоб ми впливали на це оточення. І щоб воно, це оточення, почало тягнутися до Бога, брати і сестри. І ви знаєте, від чого залежить наш вплив на оточення? Я знову цю саму думку скажу. Брати і сестри, коли будуть бачити в нас, у віруючих людях, високе цінування Божим, люди будуть захоплюватись тим, що ми не цим, чим захоплюється цей світ. Оце, знаєте, тимчасове, матеріальне, а вищим небесним захоплюємося, живемо цим, брати і сестри, і цьому все підпорядковуємо. Оце впливає тоді, впливає, і воно заохочує шукати Бога, цей світ, який навколо нас. І останнє до втрат в цінуванні всім Господнім, оце тут воно якби витікає з цього.
веде зміщення в сторону небожих, а тимчасових, цих мізерних пріоритетів. І це прикладів цього багато, і в Слові Божому ми читаємо за Дімаса. Він був співпрацівником апостола Павла, але написано, полюбив нинішній світ. Все, брати і сестри. Збочення відбулося. Крен в сторону матеріального. І ви знаєте, і зійшов з дистанції. Великим був Соломон, брати і сестри, великим був, але він врешті-решт збочив і втратився. І ви знаєте, цей список можна продовжувати і продовжувати. Але сьогодні питання, де ми, як у нас. І я хотів би сказати, дорогі друзі, наші батьки пройшли вогненне випробування. І те, що сьогодні ми знаходимося тут, серед віруючих, я звертаюся особливо до старшого покоління, це, брати і сестри, в великій мірі той подвиг, який витримали наші батьки в свій час і передали нам естафету цю. А сьогодні, дорогі друзі, справа за нами. А ви знаєте, а ми сьогодні знаходимося в світі інших випробувань. І я сказав би, це випробувань цінностями. І світ сьогодні дуже щедро пропонує свої цінності. Він сьогодні багато готовий нам віддати, брати і сестри. І сьогодні ми називаємо час можливостей. Ви знаєте, це не тільки тут в Америці, сьогодні і там на території бувшого Радянського Союзу також оце відбувається. Але він бере світ за це. Не просто він пропонує, а бере. І взамін цього він хоче взяти від нас вічні цінності. І як у нас з цим, брати і сестри? Це, ви знаєте, досить таке приватне питання. І ми не вправі десь заглянути в чуже життя і щось коректувати в чужому житті. Але Бог має право. Має право на всіх нас, брати і сестри. І має право втрутитися в наше життя і коректувати його. І сьогодні поставити перед нами питання, а як у нас? І вечеря Господня – це час, коли Господь нас питає. Бо ми дорогою ціною куплені, брати і сестри. І тепер останнє, чого я хотів би торкнутися, воно пов'язане десь, воно в контексті з вечерею Господньою. Це, я б назвав так, питання, яке ми маємо сьогодні почути безпосередньо з Голгофи до нас, у цьому відношенні. І питання таке, дорогі друзі, в якій ціні нас те, що такою ціною, дорогою ціною куплене, вистраждане нашим Господом.
І я хотів би сьогодні, щоб ми на деякі питання десь зосередили свою увагу і відповіли самі собі. Чи сьогодні я, питання перше, і моє життя належить тому, хто за мене вмер? Належить чи, брати і сестри, чи це, чи це десь тільки частково і не особливо багато. Апостол Павло говорив так, і це було його життям. Він казав так: а вмер він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був умер і воскрес. Чуєте? Оце для цього Христос умер, щоб жили ми для Нього. І ви знаєте, я хотів би сказати, дорогі друзі, це не перебільшення. Інакше, як буде, це є аморально, це є неправильно. Я хотів би нагадати такий приклад, він тільки тінь від того, про що ми зараз говоримо. Це за часів Давида сталося. Відома історія, пам'ятаєте, коли в оточенні Вифлеєм був филистимлян і спрагнений був, велика жажда була, спрага була в Давида, і він води просив. І йому хоробрі воїни принесли з криниці Вифлеємської води, джерельної води, попити свому царю. Він випив її чи ні, брати і сестри? А чому він її не випив? Він, це він сказав, це ціна життя, це ціна крові. І вилив її, написано, на славу Божу. Брати і сестри, і коли в нас буде оце усвідомлення, якою ціною ми куплені, то ми наше життя виллємо на славу Божу, брати і сестри, на славу Божу. Хай нам Бог допоможе мати таку свідомість. Друге, чи бережу я ту праведність і ту святість, ту чистоту, яка подарована мені через кров, через страждання Господа нашого Ісуса Христа. І ви знаєте, це питання ціни Господа в наших очах. І я хотів би, дорогі друзі, сказати, як Слово Боже говорить про тих, хто береже оце. Блаженний, хто одежу свою береже. Написано в книзі Об'явлення. Нам подарована праведність, і вона порівнюється з вбранням особливим. І я хотів би сказати, що саме в цьому вбранні ми прийдемо на весільний день Господа нашого Ісуса Христа з церквою. І, дорогі друзі, і коли ми заплямуємо це вбрання, яке подарував нам Господь, чи гідні ми будемо стояти під вінцем з нашим Господом?
Ви знаєте, я хотів би це питання, щоб я поставив собі і ви собі. Сьогодні ми, вдивляючись в цю перспективу, маємо зрозуміти, що це дуже важливе питання. Тоді, в той день, коли цей день настане великий і славний, це буде питання вище всіх питань. А сьогодні, можливо, ми десь трошки байдуже в це вдивляємося. Дорогі друзі, давайте будемо вміти дивитися в перспективу. І нарешті, дорогі друзі, дозвольте поставити так питання, наскільки збагатилося мною і вами Царство Боже, від коли ми стали віруючими людьми? Наскільки воно збагатилося? Ви знаєте, а це ж мусить стати. Кожна людина віруюча, вона є цінністю в очах Божих, і ми маємо збагатити Царство Боже, брати і сестри. Коли народжується в нашій родині дитятко, це збагачення нашої родини. І так же само хоче Господь, щоб збагатилося Його Царство від нас. Давайте поставимо так питання. А ви знаєте, коли збагачується Царство Боже тими, хто стає членом сім'ї Божої? А тоді, дорогі друзі, коли в нас, в нашому житті багато Христового, зміни відбудуться ті, що Христос приніс. Ми цінні в очах Божих, брати і сестри, взагалі. А цінність наша в Царстві Божому тоді, коли в нас багато Божого. Коли лице в нас Боже. Коли, дорогі друзі, наші вчинки Божі. І тоді все. Тоді цінна наша особа в Царстві Божому, наша посвятність, наша обдарованість, наше служіння. І лише так. І сьогодні, дорогі друзі, дозвольте сказати, день особливий. День не просто щось констатувати, а день корекції нашого стану, наших стосунків з Господом. І достойна вечеря Господня, коли ми з вечері Господньої, через вечерю Господню, краще ми підемо в наступне життя. Хай це станеться сьогодні. Оцього бажання, Господи, допоможи нам досягнути. І хай Бог благословить сьогодні почути все це серцем своїм. Отож знову питання, як я ціную Господа? Брати і сестри, актуальне питання? Дуже актуальне. Поставимо його собі особисто, не комусь, а собі особисто. І щиро, як перед Господом, давайте дамо відповідь. І дав би Господь, щоб ця відповідь була позитивною, доброю. Амінь. Помолимося нашому Господу.